Всім привіт! Ви на каналі Easy Peasy, і сьогодні ми поговоримо з вами про трендові слова, які варто знати. Деякі з цих слів будуть нові, проте деякі існують вже давно, просто змінили своє значення у соціальних мережах. Ну що, ловіть нову хвилю англійської з Easy Peasy! Перше слово, яке ми сьогодні з вами розглянемо, це boysober, де boy – хлопець, а sober – тверезий. Проте, якщо ми розглянемо це як процес, протверезіти, тобто протверезіти від хлопців. Скажемо ні застосункам для побачень, ні колишнім, ні майбутнім, взагалі ні жодним стосункам з хлопцями. І це буде boysober. Як же використати це слово у реченні? Ми можемо сказати I'm going boysober for a month. Тобто я на місяць відмовляюся від будь-яких стосунків з хлопцями. Тобто як сідаємо на дієту і кажемо I'm going on a diet for a month, тільки I'm going boysober for a month. Наступний вираз looksmaxxing. Looksmaxxing. Looks – це зовнішній вигляд. Maxing – щось максимальне, доведено до максимуму. Цей термін не новий, час від часу цей термін залітає в TikTok і означає процес покращення власної зовнішньої привабливості. Тобто від нової стильної зачіски то й до певних хірургічних втручань. Як ви можете використати це слово в реченні? Наприклад, He started looksmaxxing, тобто він почав покращувати свою зовнішню привабливість. Або You need to do some looksmaxxing, тобі варто трошки покращити свою зовнішність. Цей термін може мати як і позитивне значення, просто покращення власної зовнішньої привабливості, так і може мати негативне значення, коли людина вже зациклилась на покращенні власної зовнішності, і це вже її нав'язлива ідея. Для неї все мало і мало, і вона робить все більше і більше для свого looksmaxxing. Ще один цікавий вираз – raw dogging. Взагалі цікаве походження цього терміну, оскільки raw dogging першопочатково означало незахищений статевий акт, де raw, тобто такий сирий, природній, а dogging, можете здогадатися, походить від слова dog – песик. Проте цікаво, як зараз змінилося це значення, як воно взагалі дійшло до того, куди воно дійшло. Raw dogging почало означати робити щось без певної підготовки. Проте завірусилося взагалі третє значення, а саме це відмова від будь-яких задоволень. Тобто першопочаткове значення в нас задоволення, а інше значення взагалі не пов'язане з цим. Що таке raw dogging зараз? Це коли людина летить в літаку і відмовляється від усього. Тобто не переглядає фільми, не читає книги, не користується телефоном, а далі взагалі інколи доходить до абсурду, тобто не їсть, не п'є, не ходить в вбиральню навіть, не спить. І багато лікарів вже занепокоєні, тому що коли люди це роблять в літаку, це взагалі дуже може бути погано для вашого здоров'я.
Проте є багато трендів в TikTok, де люди роблять оцей raw dogging. І як використати це в реченні? Ми можемо сказати "I raw dogged a 7-hour flight". Тобто я нічогісінько взагалі не робив, поки летів 7 годин в літаку. Тобто повністю відмовився від будь-яких задоволень в літаку. Сидів, дивився собі в одну точку і на цьому все. Raw dogging або як дієслово raw dog a flight. Проте, сподіваюся, ви цьому тренду слідкувати не будете. Це добре відмовитися від девайсів на певний час, проте відмовлятися від їжі, напоїв, ходіння до вбиральні – це вже занадто. Ще одне слово situationship. Складається з двох частин: situation – ситуація і relationship – стосунки. Дуже цікавий знайшла переклад українською мовою, можна сказати, що це тимчасунки, тобто романтичні або інтимні стосунки, які не мають певного визначення. Тобто не зрозуміло, що це взагалі за стосунки. І як ви можете використати це слово в реченні? Наприклад, we're in situationship, тобто ми в тимчасунках. Або більш складний приклад мені подобається з Cambridge Dictionary. They found it hard to put a label on things, so they found themselves in a situationship. Їм було дуже важко визначити свої стосунки, що врешті вони опинилися у тимчасунках. Situationship. Наступне слово, мені здається, я зустрічала десь в словниках покоління Z. Проте я можу помилятися, мені здається, десь його чула simp. Взагалі, це слово походить від simpleton, тобто людина дуже проста, такий дурник. Проте значення, яке набуло це слово зараз, відрізняється. Simp – це людина, яка дуже сильно намагається завоювати прихильність іншої людини, тобто, ну, занадто. Звичайно, вона хоче сподобатися іншій людині, і таким чином вона стає simp. Якщо ми говоримо саме про чоловіка, який є оцим simp, то десь ми можемо перекласти, мені подобається, як на сайті Словотвір знайшли деякі такі варіанти неофіційних перекладів, як закаблук, підніжок або підніжник. Особисто мені подобається підніжник, тому що звучить як підсніжник. А як ми можемо використати це в реченні? Взагалі можна зробити неграматичну конструкцію по типу you a simp. Тобто яке слово, таке речення, без граматики. Або зробити його трошки більш граматично оформленим, сказати he's such a simp. Тобто він такий оцей закаблук. Ще один вираз delulu походить від слова delusional. Якщо delusional – це такий наповнений ілюзіями, то delulu – це наївно-оптимістичний і відірваний від реальності. Як ми можемо використовувати це слово? Наприклад, you're absolutely delulu. Тобто ти взагалі літаєш десь не тут, ти себе щось собі придумав, накрутив, і це відірвано від реальності. Або можна сказати про себе I'm so delulu. Тобто я себе знову ж таки щось собі понапридумувала, відірвалась від реальності, я дуже наївно оптимістична була. Або є. Передостанній вираз brain rot. Теж цей вираз не новий.
Проте зараз має трошки інше значення. Brain – це мозок, rot – гнити. Тобто мозок, який гниє. Коли ж це може статися? Це стається, коли ми дуже довго гортаємо стрічку Instagram, TikTok, YouTube, і потім в нас гниє мозок від цієї втоми, від цього перенавантаження. І ми отримуємо brain rot. Ми можемо вжити його в такому прикладі. I stayed up all night scrolling on Instagram, and now I've got brain rot. Тобто я всю ніч прогортав стрічку Instagram, і тепер в мене просто згнив мозок, тобто я взагалі не розумію, де я, хто я і що я. Brain rot. І останній вираз that's tea. Взагалі цей вираз походить від дуже відомої ідіоми spill the tea. Spill the tea означає, ну, розповідай, що сталося. Spill the tea, тобто дослівно як вилий чай, тобто розповідай все, що знаєш, що там за новини. Проте цю фразу скоротили до that's tea, і ми вживаємо її, коли вже почули якісь цікаві плітки або новину. Наприклад, he got caught cheating. Його зловили у зраді. І у відповідь «Oh, that's tea». Яка новина або які плітки. Ви можете одразу уявити оцих пацюків, які танцюють з горнятком чаю і кажуть «Oh, that's tea», оце так новина, оце так плітки. А у вас є улюблене сленгове слово? Якщо є, напишіть в коментарях, яке ваше улюблене трендове або сленгове слово англійською. На цьому все. Сподіваємося, це відео було корисним для вас. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, не забувайте слідкувати за нами в соціальних мережах, таких як Instagram та TikTok. Вивчайте англійську з нами, та все буде easy peasy.